Священномученика Павла Гордовського причислено до лику святих. За його гуманні вчинки, праведність та віру церква канонізувала священномученика та дала ім'я ієрея Павла Житомирського.
Слава Богу, дорогі браття і сестри, в сьогоднішній святий день я сердечно вітаю всіх вас тут, в нашому кафедральному соборі, Свято-Преображенському соборі, на нашій добрій, хорошій зустрічі. Ми знаємо, що наша Житомирщина, наша Поліська земля наповнена великими подіями, подіями, які дають нам можливість заглибитись в історію і пізнання нашого дивного прекрасного храму. І також нашої дивної прекрасної землі, яка дійсно процвітає добрими людьми і добрими справами. Ми знаємо, що історія церкви, вона була неоднозначна, і іноді до церкви було відношення різне, і по-різному люди відносились. Ми знаємо, що наша історія церкви із самого початку була непростою і складною, коли Господь покликав тих, хто прийшов за ним, апостолів, своїх послідовників, учнів. Ми знаємо, що розпочалися гоніння на церкву, на святу віру. Люди, які називали себе християнами, мужньо відстояли Божу правду, завжди молившись і виконуючи заповіді Божі, вони йшли до Бога назустріч в своєму терпінні і в своїй вірі. Господь створив церкву, врата ада не одолеють її. Ми це знаємо, і сьогодні нам дана велика можливість знову і знову повернутись в ті часи, коли наша церква народжувалась, коли наша церква здобувала великі милості у Бога, і сам Господь охороняв церкву. Зовсім недавній час, часи гоніння, після революційні часи, ми знаємо, що до влади прийшла безбожна влада, і люди були далеко від Бога. Атеїзм панував, проповідувалось про атеїзм. Перша була задача атеїстичної влади – знищити церкву святу. Але ж Господь не в силі, а Господь у правді. Ми із багатьох угодників Божих знаємо тих, хто відстоював віру. Це пастирі Церкви Христової. Перший на страждання і на катування пішов великий угодник Божий, який сьогодні вже прославлений Церквою Святою, святий священномученик, митрополит Київський Володимир. Цей угодник Божий ще в 17-му році передбачав свою кончину і страждання. Його безбожні люди вивели за стіни Святої Лаври і Перед Святою Лаврою розстріляли, але ж святий угодник Володимир цих людей благословив, благословив своєю десницею, і попав він за те, що він творив добрі справи, до Царства Божого, і сьогодні він прославлений. Тисячі і тисячі людей, вони без слідства були знищені і відправлені на катування чи в різні ссилки за церкву, за віру. Багато було доброго. Люди розуміли, що потрібно відстояти віру. Церква Христова і сьогодні існує. І ми сьогодні тут, дорогі браття і сестри, зібрались, щоб прославити і дати знати, відкрити істину про одного із угодників Божих, який просіяв своєю молитвою, своєю вірою на нашій прекрасній Житомирській землі, в нашому прекрасному краї. Це угодник Божий ієрей Павло Гордовський. Дивне його було життя, дивні були його подвиги. А він народився у місті Радомислі, це на теперішній час Овруцька єпархія. Там він зростав. Його батько дякував у соборі Троїцькому, і син Павло пішов по стопах батька. А він був мужній у вірі, а він поступив до київських школ духовних, закінчив він школи у 1904 році. А народження цього дивного угодника Божого було 4 листопада 1880 році. Народився цей угодник Божий. І після того, як він закінчив духовні школи, семінарії і академії, він був направлений сюди, на нашу Житомирщину, де викладав у духовних і воскресних школах, проводив благочестиве життя. Після свого одруження він став священником і з благословіння архієрея був направлений служити в Радомський уїзд у село Гуменники, де проповідував людям слово Божественної істини. А він був правдивим і мужнім. А він, проповідуючи Слово Боже, відкривав правду людям. У його словах були лише слова правди і любові. І нічого злого, недоброго ця постать, ієрей Павел, не проповідував. Він намагався привернути людей до Бога, до церкви, проповідуючи заповіді Божі. Ми знаємо, що звучить в них. Заповідь перша – це полюбити ближнього свого, як самого себе, полюбити Бога, правду Божу і більше піклуватись про свою душу. Ми знаємо, які були часи, часи гоніння. Після того, як був розстріляний Священномученик митрополит Володимир, після цього були багато угодників Божих розстріляних, і серед них ієрей Павло Гордовський. Його звинувачували багато в чому, але це безневинно розстріляна людина, яка уже, ми знаємо, на сьогоднішній день реабілітована абсолютно у всьому. Нас зацікавило його життя і його подвиги. Ми знаємо, дорогі браття і сестри, із тої історії, що коли священника Павла перевели у Сквиру, де він також виконував свій ієрейський подвиг і своє послушання, його звинуватили у підриви потягу, його звинуватили в тому, що він іде проти влади, яка називалась в той час, і ми її знаємо, що вона була атеїстичною, але у нього не було контрреволюційних дій, ні промов. Він молився за владу, як і сьогодні молиться церква. І в храмах святих ми знаємо, що підноситься молитву за власті і воїнство її. Кожну владу заслуговуємо ми, якою б вона не була. Ми є люди, і нам потрібно пам'ятати лише про Боже, лише про те, що нас чекає в майбутньому, у вічному житті. Так ось, після того лжесвідетельств, лжеобману і клевети на цього угодника Божого, 17 серпня 1919 року був розстріляний цей угодник Божий, розстріляний жорстоко, ще із ним були розстріляні 20 чоловік. Закопані вони були і похоронені в одній братській могилі. Але ж Господь дав таку можливість і попіклувався про угодника Божого. Коли відійшли більшовики із міста, то ієрея Павла було розкопано, і він був похоронений, як тому подобає і як належить бути похороненому священнику, священнослужителю, із всіма духовними почестями була відслужена панахіда, і ієрей Павло був похоронений на руському кладовищі, де, ми знаємо тепер, знаходиться і знаходився храм апостола Господнього Якова. Дорогі браття і сестри, ми, розглянувши житіє угодника Божого, піднявши архіви, переконались в тому, що цей угодник Божий був закатований і вбитий за правду Божу, в ім'я Господньої ласки і за проповідь правди Христової і істини Божої. І так як у нас є комісія по канонізації угодників Божих Української православної церкви, ми подали справу з Тим, щоб розглянули житіє, підготували тропарі, підготували молитву, написали образ цього угодника Божого із фотографією його, і комісія по канонізації, розглянувши його життя, вирішила і прийняла рішення про те, що цей угодник Божий має бути і має повне духовне право, щоб удостоїтись до лику святих. Звісно, що це милість Божа, і цього року у квітні Синодом Української православної церкви цей угодник Божий, ієрей Павло, був причислений до лику святих угодників Божих і іменується священномучеником ієреєм Павлом Житомирським, тобто покровителем нашого міста Житомира і нашої Житомирської землі. Прославлення цього угодника Божого буде відбуватись 25 серпня цього року. Ми запросили архієреїв інших єпархій Української православної церкви, також очікуємо гостей із сусідніх церков, це із Польської православної церкви, мають бути гості із Білорусії до нас. Ніколи прославлення ще не відбувалось в нашому місті, і для нас, для віруючих людей, це історична добра подія. Угодник Божий, він своїми нетлінними мощами перебував там, де був захоронений, була направлена до нас комісія по канонізації і по обретенню мощей угодників Божих із Одеси на чолі із архімандритом Віктором, з його помічниками вони прибули і обстежили те місце, де був захоронений угодник Божий, підняли його останки. Дивне те, що, дорогі браття і сестри, збереглися мощі угодника Божого майже нетлінні. Іконочка, яка була на тілі і разом була захоронена із угодником Божим ієреєм Павлом, Успіння Божої Матері, зовсім не ушкоджена, як тільки що написана. Це для нас диво і ще одне свідоцтво того, що цей угодник Божий воістину заслуговує на прославлення і прославлений Богом. Хрест, який він тримав у руках, він також абсолютно неушкоджений. Святе Євангеліє, яке ми обрели там разом із мощами. Мощі ієрея Павла Гордовського, майбутнього і нашого уже покровителя нашого міста і Житомира, знаходяться на сьогоднішній день у храмі апостола Господнього Якова, що на Руському кладовищі.
На свято прославлення ми запросили також і предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Володимира, який з великою любов'ю ставиться до нашого міста, до наших віруючих людей, до людей, хто приходить до храму Божого, до тих, хто любить Бога і Святу Церкву. І мощі, і ікона цього угодника Божого будуть знаходитись на постійному перебуванні тут, в нашому кафедральному соборі, з правої сторони, де нині перебуває Голгофа і розп'яття. Дорогі браття і сестри, я дякую Богові за те, що Господь дає нам можливість служити, творити і робити добрі справи. Нехай кожного із нас благословить Господь, а угодник Божий, покровитель нашого міста і нашої святої славної землі, помолиться і буде молитись, і буде ходатаєм за нас, за наші безсмертні душі.